Привіт, друже! Сьогодні хочу з тобою поговорити про останню обнову, про вісім десять. Що нам тут нового завезли? Нам тут додали пилюку, за допомогою якої ми можемо переробляти піднесення артефактів і біжутерії. Так? Що нам пофарбувалось не в те, що нам потрібно, ми можемо е, за допомогою порошку хаосу його перекувати, так як і з рудою хаосу. Тут порошок хаосу. Більше хаосу в цій грі і буде все файно. Е, проблема ось в чому, на мою думку, що вони додали цей порошок, цю пилюку, тільки на двадцять п'ятий поверх. Давайте ми з тобою перейдемо е, до диявола пустелі. Тільки з двадцять п'ятого поверха е, воно падає. Як воно тут називається? Пил хаосу. Там порошок, там пил, ще самі не розібралися, як воно має називатися. Проблема, друзі, ось в чому. В тому, щоб фармити двадцять п'ятий поверх, потрібні відповідні герої. Найкращий варіант — це разом із Анірі можна робити. Ну, але можна подивитися, навіть на моєму аккаунті Анірі немає, і таких, друзі, аккаунтів дуже багато. Це один із самих таких бюджетних і доступних варіантів, ніби здавалось, Анірі, войдовий епік можна виловити. Але ні. Є практично у мене всі епіки в грі, а ось Анірі е, не приходить. Так, я знайшов вихід із цієї ситуації, і разом ви також могли його знайти, прокачати рефералки, щоб отримати кронема. Так, потрібно три рефералки прокачати до п'ятдесятого рівня. Круто, коли ти можеш запросити друзів, і вони цю всю роботу зроблять за тебе. Але ось так є зараз, що ніхто і не хоче толком зараз приходити новий в гру і починати все спочатку. Хтось або йде десь, бере собі аккаунт, хтось комусь дарує, хтось десь виграє на розіграшах. І потрібно зараз робити це все ручками. Друзі, скажу зразу, до п'ятдесятого рівня, щоб докачати, це потрібно місяць часу. Місяць, якщо ти заходиш кожного дня, зливаєш енку, робиш дейліки і просто зливаєш, зливаєш, як на роботу. От місяць ходити на роботу, щоб прокачати е, три аккаунти до п'ятдесятого рівня. Відповідно, якщо ти три зразу одночасно качаєш, до сорокового в два рази менше.
Тобто прокачати рефералку, отримати кронема півтора місяці роботи. І тут плари випускають новину, що, друзі, вам ваш кронем більше не потрібен. А якщо і будеш фармити, то будеш фармити максимум двадцять четвертий поверх того ж самого Аль-Наме, того, що на двадцять п'ятий він не заходить. На двадцять п'ятий поверх є Анкіл, так, з доступних героїв, з доступних героїв, так, е, тому що людожери потрібно специфічні, і не факт, що вони вам підійдуть під кланового боса. Той, хто використовує людожерів на КБ, ну, sorry, Майкл, постій е, збоку. Ось, так, можна тим самим блізером з п'ятизірковою душею також фармити. Хто зробив блізера, можете купувати потихеньку собі душі, п'ять зірочок, і буде блізер вам в соло двадцять п'ятий поверх проходити. Е, особисто я зробив анкіл, тільки тут гнішака буду замінювати, е, напевно, на ніндзю. Ніндзю потрібно з КБ забирати, одягати його просто в багато швидкості, двісті сімдесят шість швидкості, там потрібно багато точності, просто вбиваю в нуль ніндзю заради одного е, Аль-Наме і буду фармити, ну, в мене немає інакшого виходу. Е, Яким я бачу вирішення цієї проблеми і чого я взагалі записую цей відосик? один три пилюки. Е, плари могли би подумати, подумати про тих людей, які качали рефералки, які старалися, які витрачали купу часу і просто заради того, щоб фармити ось цей один данж. Тому що е, Кронем це крутий герой, але ми його чого качали, щоб фармити Аль-Наме, і щоб саме він тільки сюди ходив. Ну, максимум, що там міна фракції якась. Ось, по факту більше його нікуди і не таскали. Ну, і якісь специфічні локації його можна там на голема і так далі ставити. Ось, е, яким я бачу вирішення ось цієї проблеми, ви додали ось тут один-три пилюки. Поставте тут два-три пилюки, дві-три штучки, а тут один-два і все. А так вони просто Кронема вбили на нуль і старання, і час людей, які е, качали рефералки, самі просто вбили в нуль їхні старання. Так, напевно, напевно, найближчим часом, тому що маркетинг чи хто там який відділ відповідає за то, щоб заробити трошки більше е- зелених. Незабаром введуть нам гарант на Анірі. Я так думаю. Анірі, людожери зараз, друзі, будуть. Так що готуємо по сорок войдів на кожного героя. Якщо у вас його немає і вам потрібно фармити двадцять п'ятий поверх, готуємо войдики, я думаю, найближчим часом Анірі так точно. Людожер сумніваюся, але я думаю, що Анірі так точно гарант введуть і м- скажуть, хочеш фармити двадцять п'ятого Аль-Наме, давай нам сорок войдиків і е, будеш мати Анірі. І це все, напевно, буде перед наступним ікс два. Вони так люблять зробити. Спочатку якийсь гарантик ікс десять, а тоді ікс два. Ось, ось такі якісь роздуми. І так, друже, е, разом із Аль-Наме є і на е, Сьогуна. Є цих два анкільчики. В мене на двадцять п'ятого пов-, на двадцять п'ятий поверх ось такий анкільчик. Гнішак, відповідно, тут заміняється, можна будь-якого, е, не можна ставити гнута тільки сюди, тому що гнут зелений, будуть слабкі удари. Е, можна дві хесочки ставити, можна будь-кого, можна того ж самого ніндзю поставити. Е, будь-хто заміняється, швидкостя, і ці відосики є на каналі, я залишу по цих двох анкілах м, в описі під відео посилання, щоб ви могли собі налаштувати. Анкільчик суперово працює на двадцять п'ятому поверху. Так, двадцять четвертий ми вже також не зможемо швидесенько через гнута фармити. І ви можете подумати, да, да, двадцять п'ятий поверх е, можна фармити і без, е, без Анірі. Але, друзі, тут просто топові, топові потрібні герої. Як мінімум потрібно Каймера мати. Каймера потрібно мати на аккаунті, і з гнутом вже тоді можна щось комбінувати і щось приблизно придумувати, так? Але коли немає перезарядки, і коли такі аккаунти, як в мене, ну, в мене то ще не проблема. Я собі зроблю анкіл і буду фармити. Да, він буде довго фармити, там в районі трьох-п'яти хвилин буде фармити двадцять п'ятий поверх. Е, може буде і шість хвилин, тому що слабка стихія двадцять п'ятого Аль-Наме. Ну, але проблеми немає. Проблема ось в чому? В тому, що плари просто всі старання людей і час на прокачку рефералок вручну. Е, просто сказали, чуваки, все, до побачення, вам двадцять четвертий поверх більше не потрібно фармити, потрібно фармити двадцять п'ятий поверх. І тим більше, що на двадцять четвертому поверсі набагато менше падало цієї олії для покраски артефактів. Але гравці просто із того, що немає куди діватися, качали кронема, фармили е, просто менше, але фармили хоча б щось. А тут же просто е, пилюку ось цю, можна сказати, імбову добавили, і потрібно все ж таки зливати енку саме на двадцять п'ятий поверх. Ось такі якісь роздуми.
Не знаю. Напиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу. І зустрінемось уже завтра, в суботу, на стрімчику під відкриття прадавніх.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.